Початок конотопського літа ознаменувався підвищенням ціни на хліб від місцевого виробника. За останні два місяці це вже друге здорожчання. І тепер буханець чорного хлібу коштує чотири гривні вісімдесят п'ять копійок, а білого п'ять гривень двадцять копійок. На підприємстві рішення підвищити ціну на хліб називають вимушеним, бо подорожчали всі складові компоненти продукту.
Подорожчало борошно з моменту, коли ми піднімали ціни на шістдесят один відсоток. Це здорожчав газ, бензин, який ми там перевозимо хліб на газ на тридцять відсотків.
Востаннє хлібокомбінат підвищував ціни на продукцію у грудні дві тисячі дванадцятого року. Відтоді зросли і витрати на виробництво. А економічна нестабільність цьогоріч лише загострила ситуацію. За словами заступника з економічних питань Віри Боярчук, на хлібокомбінаті завжди намагаються шукати шляхи, котрі дозволяють втримувати ціну.
Думали, як нам зробити так, щоб хліб залишився на тому ж рівні, який був. На підприємстві там примінялися різні методи, там зниження затрат усіх.
Та цього року втримати ціну на хлібобулочні вироби практично неможливо, адже їхня вартість дорожчає по всій країні.
Да, трошки дороговато, але я і в Києві був, везде був, так що ціна одинакова.
Хотелось бы подешевле, ну что сделаешь.
Ну, это плохо с нашими пенсиями. Конечно, плохо. Ну, а что сделаешь?
Ну, ну, ну к чему вот этого? Ну, пять рублей булка хлеба. Ну, как что делать? Жить надо якось.
Щоправда, є люди, які на вартість хлібу не скаржаться. І це переважно чоловіки.
Ну, вы знаете, честно вам сказать, это как-то меня не интересует.
Ну, в принципе, пять копеек для нас, ну, в цій жизни це не деньги вже.
Мене це не інтересує.
Ну як це вам нас не інтересує?
Аж хліб є, є, да і все.
Ціна на хліб визначається вартістю двох основних компонентів – це борошно і газ. Але разом з ними подорожчали і допоміжні складові – цукор, мак, маргарин. Ціни підвищилися буквально на все. Тим не менш, попит на продукцію хлібокомбінату не падає.
Саме більше беруть у нас конотопський хлібушек нашого конотопського заводу.
Ну, беруть всегда, якби хоч дорожав, хоч не подорожав, все равно беруть. Всегда свіжий, гарячий хліб.
Мы покупаем конотопский хлебушек, очень вкусный хлебушек.
Нравится, что он свежий, этот, приятно есть, хоть с первым, хоть со вторым.
Вкусный, и потому что наш конотопский свежий.
Конотопский, овальный. Отличный, хороший хлеб.
Продукція Конотопського хлібокомбінату заповнює торгові мережі Конотопу приблизно на шістдесят відсотків. Свіжість та якість хлібу – це головна перевага продукції від місцевого виробника. Підприємство це розуміє і подальшого подорожчання не планує. Звісно, у тому випадку, якщо ціна на основні компоненти залишиться сталою.
Якщо буде зростання цін на зерно і як буде ситуація з газом, ми поки не знаємо, і з іншими компонентами, які ми використовуємо. Якщо це залишиться на цьому рівні, то ми більше поки не плануємо цін піднімати.
Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».